Капеланське благословіння на двадцять, на двадцяте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса, який говорить своїм учням, які, а учні в цей час забороняли немовлят, ну, батькам приносити до нього немовлят, щоб на них поклав руки. І він сказав: не забороняйте дітям а, під, приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І додав: хто не прийме Царство як Небесне, як дитя, не війде до нього. Запитали у нього: а хто ж тоді може потрапити в Царство Боже? І він ще раз сказав їм, що те, що неможливо людям, можливо Богові. Завжди нам важко задуматися над смислом самого слова. От ми нібито почули те, що було розповіло, те, що нам, те, що нам розповіло, ну, розповілося. А, а от задуматися над кожним словом і вникнути в суть цього слова ми чомусь, знаєте, не, не можемо. І я довгий, довгий час теж не мог, знаєте, подивитися, а що таке бути як немовля? Ведь немовля ж приносили. Що це означає прийняти як немовля Царство Небесне або Царство Боже, або уподібнитися до немовля? Як це бути мені дорослим, яку якість уподібнити до себе у немовляті? Ви знаєте, що я можу сказати від себе, що якість немовляти – це прийняти повну залежність від своїх батьків, від матері і від батька. Повну залежність у всьому. І за ними ховатися, від них черпати е, їжу, від них черпати небезпеку, від них черпати радість, від них черпати тепло, захист. Ну все, повністю все. І вони це приймають з щирішою любов'ю. Їм це подобається. Вони за цьому знаходяться, знаєте, як в блаженстві, благодаті, за цим захистом. І віддаються, віддають себе саме під цей захист. Бути залежними від своїх батьків. Може, про це говорить Господь, щоб нам і бути во всьому нашому житті, в дорослому, бути залежним від Отця Небесного.
Все йому передати, все те, що я роблю, все йому передати, але бути залежним від нього. От нібито є воля а, у немовляти підняти руку, підняти ногу, але все одно він і це дає в залежність від своїх батьків. І ми робимо те, що ну, Господь нам... Тобто, я ще одне скажу. От е, де наша, можна сказати, а де наша свобода волі? А от свобода волі в тому наша полягає, щоб якраз свою свободу використати, щоб віддатися на волю Отця. Не на свою волю або самовілля, а на волю Отця віддатися. І це моя свобода. Свобода, коли я щось вибрав одне і йому залишаюсь вірним. А вже коли я, знаєте, одне вибрав, попробував, щось мені не подобається, інше вибрав, подобалося, потім ще інше, то це може вже свавілля, а не свобода. А от коли я взяв волю Отця і вірний цій волі, як немовлятко, і може тоді я піду цим шляхом і війду, і опаную Царство Небесне, яке для мене і приготовано. А от на цьому шляху Господня сила, тобто кому це можливо? Господу це можливо. Він проведе мені цим шляхом, покаже його і пояснить певний час, як ним іти. Амінь.